Сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися з чарівними історіями про фей від ЮлітаРана. Знайомство і шоколадне печиво. Наступного ранку чотири найхоробріші та найчуйніші феєчки прилетіли до старого дуба. Вони всілися на гілку перед входом у дупло. «Доброго ранку, пане вороне!» – гукнула дзвіночок. «Як спалося? Ми принесли з собою смаколики», – підтримала їх фея березовий листочок. Гречаний мед і шоколадне печиво. М-м, смакота! Із дупла, крекчучи, виліз великий ворон.
Чого це ви розшумілися зрання? Сердито запитав він. Я вас не кликав, і не потрібне мені ваше печиво.
Чому ж? Здивувалася фея смугаста шкарпеточка. Злитися на весь світ і відмовлятися від шоколадного печива зовсім нерозумно. Може, ви захворіли? Запитала травиночка. Погано почуваєтесь? Якщо додати до меду трішки нашого пилку, хвороби минуть за хвилину. Феї дивилися на ворона так благально, і від маленьких кошиків у них у руках так смачно пахло.
Ну, гаразд, пробурчав ворон, заходьте, але майте на увазі, у мене не прибрано.
Звали ворона Кратук. Колись він жив разом зі своєю зграєю, але одного разу посварився з іншими воронами і пішов від них. Відтоді Кратук ображався на весь світ. Здається, я збожеволів, похмуро пробурмотив він собі під дзьоб, або мені страшенно захотілося печива. Березовий лісточок швиденько заварила чай. Чайники, чашки феї принесли з собою, а воду вони кип'ятять чаклунством. Дзвіночок охайно склала всі клаптики в дуплі, травичка розставила посуд, а смугаста шкарпеточка поклала до найбільшої чашки три ложки меду, щедро насипала туди фейського пилку. Чашку вона подала Кратуку. Смачного! В один голос побажали всі феї та дзвінко розсміялися. Ворон скуштував чай, йому сподобалося. Потім він скуштував печиво і з'їв чотири штуки. Можливо, прийшов час навідати свою зграю, раптом спало йому на думку, і принести їм фейського шоколадного печива.
Ось така історія знайомства. До побачення, до нових зустрічей!